Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати над темою множення многочлена на многочлен. Перша вправа, яку ми з вами розглянемо, вправа чотириста сім. Знайдіть чотири послідовних натуральних числа, таких, що добуток четвертого добуток другого із цих чисел на сімнадцять більший за добуток третього і першого. Так, значить, вправи на натуральні числа ми вже з вами розв'язували. Давайте пригадувати. Припускаємо, що нехай перше натуральне число n. Тоді в нас друге натуральне це n плюс один. Третє натуральне n плюс два. Бо кожне наступне більше на одиницю від попереднього. І четверте це n плюс три. Далі сказано, що добуток четвертого і другого на сімнадцять більший за добуток третього і першого. В таких завданнях все дуже просто. Якщо у вас є порівняння одне більше, одне менше, то е, і сказано різниця на сімнадцять більше, все дуже просто. Маєте від більшого добутка відняти менший добуток і буде дорівнювати їхній різниці. Тобто в нас більший добуток четвертого і другого. Що ми маємо n плюс три помножити на n плюс один і відняти від добутка меншого, це n на n плюс два, і дорівнює їхній різниці. Так, склали ось таку рівність, тепер її розв'язуємо. Розкриваємо дужки перші. N множу на n, n квадрат, n на один це плюс n, n множу на три це буде плюс три ен, і три множу на один це плюс три. Далі мінус n множу на n це мінус n квадрат, мінус n множу на два це мінус два ен дорівнює сімнадцять. Далі беремо з вами прості олівчики, зводимо подібні. N квадрат і мінус n квадрат взаємознищуються. N, три ен і мінус два ен подібні. У нас буде n плюс три ен це чотири ен, чотири ен відняти два ен це буде два ен. Дорівнює сімнадцять і відоме перенесла, знак поміняла на протилежне. два ен дорівнює сімнадцять відняти три, чотирнадцять. N ми маємо чотирнадцять поділити на два. Тобто n буде дорівнювати сім. І так, ми знайшли n, а за n ми брали перше число. Пишемо, отже, перше число сім. Друге число. Це додаємо одиницю. сім плюс один – вісім. Третє число сім плюс два – дев'ять. І четверте число сім плюс три дорівнює десять. Все. Знайшли з вами натуральні числа. Відповідь сім, вісім, дев'ять, десять. Наступна наша вправа, вправа чотириста дев'ять. Сторона квадрата. Значить, дивіться, для візуалізації це не обов'язково, але все ж таки я намалюю. Від, малюю від руки, вибачайте, однією рукою тримаю. Значить, в мене є в задачі квадрат і прямокутник. Сторона квадрата на три менше від однієї з сторін трикутника. Значить, я припускаю, що сторона квадрата х. Тоді ось ця сторона х плюс три. Бо сторона квадрата менша, а сторона прямокутника а, більша. Та на п'ять більше за його другу сторону. Тобто ця буде в мене х мінус п'ять. Тобто ще раз, якщо ми читаємо від сторони квадрата, то сторона квадрата більша, а якщо від сторони прямокутника, то сторона прямокутника на п'ять менша. Знайдіть сторону квадрата, якщо його площа на сорок п'ять сантиметрів квадратна більше від, за площу даного прямокутника. І так, ми маємо з вами скласти припущення. Нехай сторона квадрата х сантиметрів. Тоді перша сторона прямокутника х плюс три сантиметри, друга сторона прямокутника х відняти п'ять сантиметрів. Значить, тоді площа квадрата. Площа квадрата – це сторону піднести до квадрату. Це у нас х квадрат, а площа прямокутника – це добуток довжини на ширину. Це х плюс три помножити на х мінус п'ять. І в умові в нас знову ж таки сказано, що е, якщо його площа на сорок п'ять більша за площу даного прямокутника. Тобто в нас знову йде порівняння. Від більшої площі маємо відняти меншу площу, дорівнює сорок п'ять, тобто дорівнює різниця. Це буде х квадрат відняти х плюс три, х мінус п'ять і дорівнює сорок п'ять. Отримали таке собі рівняння, яке розв'язуємо. Значить, х квадрат мінус, далі ми запишемо многочлен, обов'язково відкривайте дужку.
Виконуємо множення. Х на х. Х квадрат, х на мінус п'ять це мінус п'ять х, три на х це плюс три х і три на мінус п'ять це мінус п'ятнадцять, дорівнює сорок п'ять. Розкриваємо дужки. Х квадрат мінус х квадрат додати п'ять х відняти три х додати п'ятнадцять дорівнює сорок п'ять. Тепер зводимо з вами подібні доданки. Х квадрат мінус х квадрат ми взаємознищуємо. п'ять х мінус три х теж можна порахувати. Це буде два х дорівнює сорок п'ять і перенесла п'ятнадцять, це буде мінус п'ятнадцять. два х дорівнює тридцять, х дорівнює п'ятнадцять. І так, нам потрібно з вами знайти сторону квадрата. Ось ми з вами припускали, що сторона квадрата це х. Отже, сторона квадрата п'ятнадцять сантиметрів. Відповідь п'ятнадцять сантиметрів. Наступна вправа, вправа чотириста дванадцять. Нам потрібно з вами довести тотожність. Я нагадую, що в тотожності ми працюємо з вами з однією тільки частинкою. І так ми бачимо, що ліва частинка тотожності вже спрощена, а права ні. Тому ми, тому ми з вами переписуємо праву частинку тотожності і виконуємо спрощення. Х множимо на х, це х квадрат. Х множимо на мінус сім, це мінус сім х. Мінус один множимо на х, це мінус х, і мінус один на мінус сім, це плюс сім. Дорівнює. Зводимо подібні доданки, мінус сім мінус х. У нас буде х квадрат, відняти вісім х, додати сім. Тепер порівнюю ліву і праву частину. Вони в нас абсолютно рівні, отже, тотожність доведена. Тотожність доведена. Так, ну і виконаю ще друге із даної вправи. Тотожність х квадрат, y відняти сім, y плюс два дорівнює y у четвертій відняти п'ять, y у третій відняти чотири y квадрат. Тут ми виконуємо спрощення в лівій частині, то ми її переписуємо. Перед дужками y квадрат, але потім множення многочлена на многочлен. Тому спочатку виконуєте множення многочленів, а потім будете одночлен множити на многочлен. І так, y на y. Y квадрат, y на два плюс <coughs> два y. Мінус сім на y – це мінус сім y, мінус сім на два – це мінус чотирнадцять. Дорівнює, дорівнює. Тепер одночлен множимо на многочлен, y квадрат на y квадрат, y у четвертій. Y квадрат на плюс два y – це плюс два y куб. Y квадрат на мінус сім y – це мінус сім y куб. Y квадрат на мінус чотирнадцять – це мінус чотирнадцять y квадрат. Дорівнює. Зводимо з вами подібні доданки. Y у четвертій. Тут у нас мінус п'ять y куб і відняти чотирнадцять y квадрат. Порівнюємо ці наші частинки, переписуємо, що у нас вийшло зліва, і порівнюємо справа. Вони в нас одинакові, тому ми пишемо тотожність доведено. Наступна вправа чотириста чотирнадцять. Чи при всіх натуральних значеннях n значення виразу n плюс дев'ять на n плюс одинадцять мінус n плюс три на n плюс п'ять кратне дванадцять. І так ми переписали з вами вираз. У нас виникає ще раз природнє бажання спростити цей вираз. Давайте це зробимо. N множу на n, це n квадрат, n на одинадцять, це плюс одинадцять n. дев'ять на n, це плюс дев'ять n. дев'ять на одинадцять це плюс дев'яносто дев'ять. Мінус відкрили дужку. N на n, n квадрат, n на п'ять це плюс п'ять n, три на n це плюс три n, три на п'ять це плюс п'ятнадцять. Закрила дужку. Тепер розкриваю дужки n квадрат плюс одинадцять n плюс дев'ять n плюс дев'яносто дев'ять без змін, а тут міняю знаки. Мінус n квадрат, мінус п'ять n, мінус три n, мінус п'ятнадцять дорівнює, дорівнює. Вводимо подібні доданки. N квадрат і мінус n квадрат взаємознищуються. одинадцять n, дев'ять n, мінус п'ять n і три n. одинадцять n додати дев'ять n – це двадцять n. двадцять відняти п'ять – це п'ятнадцять n, п'ятнадцять відняти три – це дванадцять n. І так отримали вираз дванадцять n. Тепер дев'яносто дев'ять відняти п'ятнадцять. Це буде плюс вісімдесят чотири. Тепер перевіряємо, чи кожен доданок ділиться на n. Значить, у нас дванадцять n ділиться на n.
О, на дванадцять, вибачте, на дванадцять. І вісімдесят чотири теж у нас ділиться на дванадцять, тому що це буде сім. Отже, дванадцять ен плюс вісімдесят чотири ділиться на дванадцять. Все. Так, я вам дякую за увагу. До побачення.